У вівторок, 29 липня, у Сумах провели в останню земну путь двох захисників України – солдата Олександра Супруна та старшого солдата Євгена Дєєва. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 40-річним мужнім воїном Олександром Супруном. Відважний оборонець служив на посаді старшого бойового медика розвідувальної групи спеціального призначення сухопутних військ України. Залишаючись до останнього свого подиху вірним військовій присязі і українському народові, загинув народний герой під час виконання службових обов'язків 13 січня 2025 року біля населеного пункту Янтарне Покровського району Донецької області. Нехай світла пам'ять про справжнього патріота, українського воїна, який віддав своє життя, захищаючи нас і мирне українське небо, буде сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях тих, хто знав, любив і поважав Олександра.
Олександр був дуже доброю людиною. Ми його сусіди, дуже нам боляче від його втрати. Ми надіялися, що коли нам сказали, що він пропав безвісти, що він повернеться живим. Але так сталося, що запам'ятали ми його дуже гарним сім'янином. Вони завжди проводили разом час із жінкою і з сином, їздили на прогулянки, допомагали матері. Так що це дуже добра і гарна людина була. Вічний покой, царство йому небесне.
Ми всі з одного будинка, знали його як гарну людину, чуйного такого гарного чоловіка. Добра така сім'я, хороша, така трудяща. Такі вони до всіх гарно відносилися. Нам дуже жалко цю людину, жалко цього нашого захисника. І взагалі всіх наших хлопців нам жалко.
Відспівали народного героя Олександра Супруна у храмі 12 апостолів Православної церкви України.
Ще молимо за спокій душ спочилого Божого воїна, героя України Олександра, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Уже опівдні 29 липня до Свято-Георгіївського храму привезли труну з тілом 59-річного старшого солдата Євгена Дєєва, який проходив службу на посаді кулеметника 3-го єгерського відділення сухопутних військ України. Чоловік загинув поблизу населеного пункту Галицинівка Покровського району Донецької області 1 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Євгена Дєєва навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав народного героя.
Це син нашої Людмили Павловни, це наша колега.
Дуже гарна жінка, і діти в неї дуже гарні. Але він пішов, я думаю, ми завжди будемо його пам'ятати. Він був найкращий хлопчик, найкращий її син. Але дай Боже вам здоров'ячка, Павловна.
Спасибо, Люда.
Вона виховала найкращих синів. А цей син віддав своє життя за нас, за Україну. Тепер або триматися Павловні нашій, вона дуже гарна жінка, і ми будемо з нею рядом постійно.
Це мой был друг с самого детства.
Це був мій друг із самого дитинства.
К сожалению,
На жаль, хороші йдуть рано, і найгірше, що раптово, це найтяжче.
хорошие уходят рано, и самое плохо, что внезапно. Вот это самое тяжело.
Я помню его по институту. Мы на подготовительном отделении учились вместе.
Я пам'ятаю його з інституту. Ми на підготовчому відділенні навчались.
Запомнился как товарищ, как живой человек, радующийся жизни, желающий получить от нее побольше.
Запам'ятався як товариш, жива людина, радіючи життю, бажаючи отримати від неї побільше, а бачите, не вдалося.
А, видите, не удалось.
Відспівали мужнього оборонця Євгена Дєєва у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого воїна Євгена і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України, солдата Олександра Супруна та старшого солдата Євгена Дєєва поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.